Бійцям у зоні неоголошеної війни необхідні маскувальні сітки. Про це повідомив учитель однієї з івано-франківських шкіл, який зараз перебуває на фронті. Ідею допомогти підхопили навчальні заклади міста. І зараз майже у всіх школах учні своїми силами плетуть за власний кошт зимові маскувальні сітки. Загалом таких сіток має бути двісті штук. Плела сітки разом з школярами і наша Ліліана Хомишин.
Від кожного класу по сітці. Загалом тридцять три маскувальні сітки за два тижні. Таку мету має Івано-Франківська спеціалізована школа номер одинадцять. Плетуть усі, як третьокласники, так і випускники. Діти до цього завдання ставляться дуже відповідально, бо розуміють, що їхня робота може врятувати військовим життя.
Ця справа як прирівнюється до святої, тому що ми можемо хоча б однією сіткою врятувати життя наших солдатів, які захищають нас по той бік країни.
Матеріалом школи ніхто не забезпечував, усе вони придбали за власний кошт. Окрім ціни, особливу увагу звертали на якість.
Коли ми кинулися на п'яний базар, в спорттовари, магазини, то там сітки такі не дуже якісні, а з лески такі або зелене плетіння, воно не дуже добре для маскування. Мінімум сітка коштувала триста-чотириста гривень. Якщо порахувати тридцять три класи в нас по триста-чотириста гривень від класу, це величезна сума коштів. Ми вийшли на одних підприємців, які в Вінниці плетуть сітки, і, дізнавшись про те, для чого нам потрібні ці сітки, вони нам зробили таку трошки скидку по двісті вісімдесят гривень сітка.
Учні приносять з дому старі простирадла і ріжуть їх на тоненькі смужки. Кажуть, що чим густіше сплетена сітка, тим якіснішою вона буде.
Потрібно зв'язати ну, на кожну сторону квадрата по одній смужці.
Дуже густо плететься сітка, плетуться густо. Якби ми плели тільки по вузлики, в'язали по кінчиках, е, значить, то, е, сіточки, то вона би була би, матерія нам стало би не на одну сітку. А тут дуже густо діти плетуть добросовісно, в'яжуть вузлики, і нам не вистачає. Трошки в нас така затримка.
Сітки плетуть на уроках фізкультури та трудового навчання. Володя каже, що фізкультуру дуже любить, але заради такої благородної справи від улюбленого уроку готовий відмовитися.
Один день не по, не пострибаєш, не побігаєш, але зато врятуєш життя е, багатьом людям.
До кінця тижня учні повинні сплести усі сітки. Їм залишилось ще десять. Надійний захист для військових передадуть волонтерам, які відвезуть їх на схід. А ще, окрім сіток, вчителі хочуть передати солдатам сухі пайки. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.